Восьмого березня вихованки інклюзивного будинку-інтернату в Одесі привітали зі святом героїнь нашого часу – захисниць України. Вдало підібране музичне оформлення, святкові декорації, костюмоване дефіле учасниць і, звісно, безмежна любов до особливих дітей та організаторські вміння вихователів створили неймовірно щиру та піднесену атмосферу в залі.
Весна красна, весна калина, цвіте терен, цвіте калина, весна суму, весна кружляє, де торкнеться, все загуляє.
Кожен окремий номер відрізняється жанровою палітрою та творчим задумом. Прочитати святковий чотиривірш для деяких вихованок інтернату – задача непроста, проте кожна з учасниць дуже старається.
Навесні, коли бузок хоче розцвітати, виглядає на сірок наша біла хата.
Ми подвір'я підмели, висіяли квіти, а весні допомогли яблуню білити.
Ми на стільці тримо, це ті діброви. Добро, все у нас готово.
До участі у святковому заході залучаються як діти, так і дорослі. Змістовний сценарій та ретельно підібрані композиції переплелися із українськими піснями і патріотичними нотами.
Україно, рідна мати, ти єдина, знай, ніколи ми не зрадимо тобі.
Вітаючи українських захисниць зі святом, вихованки інтернату подарували їм барвисті картини бісером, вишиті власноруч. Розчулені військовослужбовиці дякують своїм дарувальницям.
Я знаю, що вони дуже багато допомагають Збройним силам, в тому числі вони відшивали балаклави для наших військовослужбовців. І те, що вони нас підтримують, нам дуже гріє серце. І ми будемо робити все, що в наших силах, для того, щоб орки не добрались сюди, для того, щоб захистити їх, для того, щоб вони посміхалися, для того, щоб війна скоріш закінчилась і вони жили в процвітаючій, щасливій країні.
Я дуже їм вдячна, вони безмежно нам дякували за нашу нелегку роботу, але я можу сказати їм навзаєм, що їхня робота не є легшою, ніж наша. Я без... вражена, дуже такі в мене щирі почуття до них відкриті, всі прекрасні, золоті, ми їх дуже любимо і дякуємо їм дуже за це привітання, за цей концерт. Дякую.
Підопічні інклюзивного будинку-інтернату в Одесі до підготовки святкового концерту підходили відповідально та старанно, розповідають у керівництві закладу. Адже знали, що на свято завітають дуже особливі гості – українські захисниці.
У нас сьогодні на захисті нашої неньки багато дівчат, і ми вирішили їх теж привітати Запросили к нам на свято. Душевне привітання від Одеського дитячого будинку-інтернату, від дівчаток з великою дякою за наше спокійне небо.
До участі у святковій програмі дівчата готувалися півтора місяці, розповідає керівниця творчої студії інтернату.
Насправді цей концерт давався достатньо тяжко. Не було такого от веселого настрою спочатку. Костюми, все підбиралось, готувалась музика, тематичні вірші були. Обов'язково кожний концерт в зв'язку з війною ми включаємо таку нотку патріотичну, тому що це дуже турбує нас. Наші жінки, вони були сьогодні в нас в гостях, ви бачили, вони такі мужні, вони неперевершені.
Весна красна.
Весна красна – це улюблена пісня, так?
Да. Это новая песня. Мы готували, старались готуватися, щоб, не, щоб ми победили на- в Україні, щоб в Україні було все порядок, щоб розцвіло, щоб сонечко сіяло.
Да, мы очень хотим и ж- очень ждем, и всегда рады их видеть, чтобы все было х- добре. И очень хочется, чтобы мы закончилась война, чтобы все было хорошо, и чтобы мы еще концерты, ну, подготовились.
Наразі в Одеському інклюзивному будинку-інтернаті на постійній основі живуть вісімдесят вісім дівчат з особовими потребами віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Протягом всієї війни вихованки закладу як можуть допомагають З С У. Шиють прапори, вишивають балаклави, садять городину та пригощають врожаєм військовослужбовців. І, звісно, залюбки чекають до себе у гості на святкові заходи.